Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пиріжки з вишнями, з лівером. Як я замішувала тісто, я не показувала, а рецепт я напишу в коментарях. Розділяю я тісто на рівні частинки, вісім кусочків я зробила. Можна більше, можна менше, в мене будуть такі доладні пиріжки. Хвилин десять-п'ятнадцять нехай ці кульки відпочинуть. Тепер формуємо булочки. Значить так, беру кусочок тіста, розкачую гарно. Тут я стараюсь робити в ноль. Так, тепер ножиком роблю узор. Ось так. Посередині розріз і ось так два по бокам. Тепер кладу вишні. Якщо у вас вишні трішки наче зарідкі, то можна покласти крохмалю, але він буває і не спасає. Так, і загортаю ось так. І получається ось такий узор. І викладаю на поверхню. Все дуже легко. Тепер, дівчатка, роблю відкриті пиріжки. Називаються вони у мене ватрушки із лівером. Такий роблю пласт круглий. Тепер роблю надрізи з чотирьох сторін. Все дуже легко. Лівер кладу сюди. У мене тут легені відварені, серце. Ось так роблю навхрест. І ось так. І ось такі виходять у мене ватрушки. Гарні, правда ж гарні. І відкладаю на поверхню. Поліпила. Тепер ставлю в розстойку хвилин на двадцять, потім помажу зверху курячим яєчком. Я беру куряче яєчко, збиваю і туди десь ложку водички, і оце помажу. Як булочки збільшились вдвічі, я ставлю їх випікатися при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять. Ось такі в мене вийшли пиріжки, дівчатка. Ось це з лівером такі, як ватрушки. Це з вишнями. З вишнями дуже сильно люблю. Тісто таке гарне, повітряне. Рецепт буде в коментарях написаний. Покуштую обов'язково, бо напишете. А я чекала. Смачно. Побризкала водичкою, як витягла з духовки, а можна солодкою побризкати. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!